Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами чули ще одну притчу Ісуса Христа, чому подібне є Царство Боже. І сьогодні Євангелист Матфій розказує нам, що Ісус Христос порівнює Царство Боже, порівнює до чоловіка-царя, який робить весілля своєму синові. Дехто може думати, що це євангельське читання, котре ми сьогодні мали Матфія, дуже подібне є, або майже та сама історія описана є в Євангелиста Матфія в чотирнадцятому розділі. Це не зовсім так, тому що вони описують різні ці притчі, котрі були сказані і Євангелиста Матфія, і Євангелиста Луки, хоча вони і подібні, але вони були сказані в різний час і в різних місцях. В Євангелії від Луки Ісус Христос говорить, коли Він є на вечері в одного фарисея, а в Євангелії від Матфія Він говорить уже, коли Він є в самому храмі Єрусалимському, і там Він розказує от цю притчу. І говорить Ісус Христос в цій притчі слідуюче, що чоловік, цар, котрий має своє царство, робить одруження для свого сина. І, звичайно, що він прикликав людей, котрі мають прийти на це одруження. Живучи вже в двадцять першому столітті, ми дещо розбещені цією технологією, котра є. Деякі люди вже роблять на роки наперед, тут, особливо тут в Америці, роблять собі програми, коли вони будуть мати весілля, хто буде фотограф, хто буде відеограф, хто буде привезе їх, яка їх машина, який ресторан. І багато-багато речей робиться наперед, узгоджується, коли, що, як, за скільки. Але давайте подумаємо, а що люди робили в ті древні часи? Тоді не було можливості через інтернет замовити собі а, дату чи щось інше. Було зовсім інші звичаї. Люди говорили приблизно, коли буде весілля, і коли наступав цей час весілля, посилали своїх слуг, котрі кликали тих, хто був призваний, що вже весілля настає. І от ось цар посилає своїх слуг, котрі мають прикликати його підданих на весілля свого сина, на весілля їхнього принца. Але люди відмовилися. Цар подумав, що, можливо, слуги, котрих він послав, може, були не настільки переконливі, може, не розказали правильно, що зробили. Він рішає ще раз послати інших слуг, щоб вони таки сказали, що вже все готове, вже і телята зарізані, вже їжа на столах. Приходьте, ми хочемо святкувати весілля, весілля мого сина.
Але одні відмовилися по тій причині, що вони мають йти на своє поле, інші до свого дому, ще інші просто взяли і не те, що зневажили, а навіть і вбили тих посланців. І тоді розгніваний цар посилає свої війська, щоби знищити цих поганих людей, навіть не їх самих, а навіть і ті міста, де вони жили. Тому що каже він, що ці люди, котрих я звав, були недостойні. І дійсно, якщо би ми отримали запрошення від якоїсь поважної людини, то напевне, щоб ми робили все, щоб потрапити на таку велику гостину, тому що це для нас і честь є. І це було дійсно честю і для цих людей бути названими, але вони знехтували і показали свою байдужість до цього царя. І через це вони були наказані. Але на цьому притча не закінчується, говорить господар цього царства до своїх слуг: ідіть на роздоріжжя і кличте, кого будете бачити, щоб вони всі прийшли і заповнили місця, котрі є за цим столом, щоб ми могли відсвяткувати весілля мого чоловіка. Тому що ті люди, кого я звав перед тим, оказалося, що вони були недостойні бути з нами на цьому святі. І от ось люди, слуги, пішли на роздоріжжя, на розпуття і кликали всіх людей, і добрих, і поганих, і знатних, і незнатних, різних, котрих вони бачили, тих і кликали. І коли вже наповнився цей зал з людьми, котрі прийшли святкувати царського сина весілля, тоді заходить цар і бачить серед тих гостей одна людина, котра не має спеціального весільного одягу. Річ в тому, що на Сході є звичай давати тим людям, котрі приходять на весілля, спеціальний такий одяг весільний, котрий вони готовлять для тих гостей, що прийдуть. Ця людина по якійсь причині відмовилася від цього. І от цар підходить до нього і каже до нього: друже, уявіть собі, цар говорить до тебе, друже. Навіть коли ти нарушив його слово, він все рівно каже до тебе, звертається, друже, чому ж ти не маєш весільної одежі? Він ще допускає, цей цар, що, можливо, щось сталося, можливо, не досталося йому тої одежі, чи ще чогось, чому він так війшов. Але тишина є у відповідь на це запитання царя. Цей чоловік не має оправдання.
Тоді розгніваний цар приказує слугам кинути його в тьму кромешню, де буде плач і скрегіт зубів, тому що він війшов і тим самим, не взявши цю одежу, зневажив, зневажив свого царя. Дорогі браті і сестри, ця історія не тільки про минуле, це не тільки історія про єврейський народ, про Ісуса Христа, про первосвященників, це й історія про кожного з нас з вами. І сьогодні, кожний раз, коли служиться свята літургія, нас теж кличеться на це спеціальне весілля Божого Сина, на цю спеціальну вечерю, на котрій ми можемо отримати причастя Божого Сина. На жаль, дуже часто ми знаходимо оправдання, чому ми не йдемо. Це так само є зневаження, як ці люди зневажили запрошення, котре їм дав їхній цар. Вони зневажили його тим, що вони не прийшли. Часами і ми з вами зневажаємо нашого Спасителя, коли не йдемо на ці служби Божі. Чому? Тому що в нас є якісь свої плани, бажання, а може просто лінь, і не йдемо ми, тому що ну, просто не хочемо. Я хочу сказати вам, дорогі браті і сестри, так як сказав сьогодні євангелист, багато званих. Так, ми всі є звані прийти, прийняти участь, бути спільниками цієї чаші, приймати участь в цій а, вечері Божого Сина. Чи ми робимо це, чи не робимо, є наше з вами рішення. Але ще сьогодні хочу нагадати вам, що серед тих, хто війшов, була людина, котра знехтувала, котра не приготовила себе, вдягнувши спеціальні чисті весільні одежі, котрі їй приготував цей цар. І ми, дорогі браті і сестри, повинні готувати себе, коли йдемо до церкви. В чому ця підготовка до церкви заключається? А заключається вона в нашій сповіді. Ми повинні прийти до святої сповіді і в сльозах омити свої гріхи, щоби з чистотою своєї душі ми змогли прийняти під час літургії найсвятіші тайни Христові тіла і крові, щоб ми були дійсно достойними прийняти це причастя. Тому, дорогі браті і сестри, я щиро бажаю кожному з нас не тільки почути Голос Божий, котрий нас кличе на ті святі літургії, не тільки прийти в церкву, але так само приходити і очищати своє сумління в таїнстві сповіді. Амінь. Слава Ісусу Христу!